Завод із виробництва витяжок для майстрів манікюру та обладнання преміум-класу для салонів краси подружжя Тетяни та Сергія Шелестів відкрили у 2018 році у Дніпрі. Після повномасштабного вторгнення Росії довелося шукати нове місце для роботи.
Коли почалася війна, ми думали, що робити. По-перше, ми не думали, не планували собі виїжджати, але потім зрозуміли з часом, що це все затягується, було прийнято рішення виїжджати.
Ми їздили від міста до міста і роздивлялися Івано-Франківський, Хмельницький, але вибрали вже остання точка була Ужгород, тому що шукали приміщення, до якого будемо підв'язані, і це і стало основою того, де ми будемо.
Тетяна Шелест розповідає, після тривалих пошуків приміщення вирішили побудувати завод мрії. За 4 місяці цей проєкт реалізували.
31 грудня 2022 року була перша відправка вже з нового виробництва з Ужгороду на Польщу.
Тетяна пригадує, як переїжджали з Дніпра.
Не релокація, це якась евакуація була, все насипом кидали в ті машини, просто вивозили все звідти обладнання, весь склад, дуже багато обладнання пошкодили, поки везли сюди, пошкодили склад, пошкодили, готову продукцію пошкодили, але вже як є. Тобто дуже великі були збитки при релокації.
Максим Тараненко був у числі тих, хто допомагав підприємству релокуватися з Дніпра. Згодом і сам переїхав в Ужгород.
Началась война, все были, конечно, большие переживания, как дальше будем работать. Но пришло решение, и решила компания все-таки переехать немножко подальше от войны.
Мене керівники запросили на роботу, і я погодилась, навіть не задумуючись. Швиденько зібрала речі і переїхала.
Ми запропонували абсолютно кожному, хто працював в Дніпрі, приїхати з нами. Переїхало з нами тільки 5 людей, далі люди не змогли приїхати. Це люди, за яких серце болить. Я особисто просила різних бізнесів взяти на роботу цих людей.
Зараз на виробництві і в офісі працює майже 50 людей. Розпочали будівництво нового цеху. Товари підприємства доставляють майже у 40 країн світу. Ще до релокації подружжю рекомендували відновлювати бізнес за кордоном. Шелести вибрали працювати в Україні.
Чому не за кордоном? Ну тут ми вдома. Хоча я дуже розділяю Закарпаття і центральну частину України, з якої ми приїхали, але за кордоном ми чужі. Тут ні, тут ми свої.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.